Затриманий стверджує, що саме ви найняли його для нападу на адвоката Роніса.
Брехня. Я вимагаю адвоката. Я жодного слова більше не скажу без адвоката.
Буде вам адвокат. Але одразу хочу попередити, ось цей відважний хлопець. Він не тільки затримав нападника, він надав нам записи з камер. На цих записах чітко зафіксовано ваш автомобіль на протилежному боці вулиці. Ви сиділи там і спокійно дивились, як найняті вами бандити виконують ваше завдання. До речі, один з нападників вже зізнався, що саме ви найняли його з друзями побити Роніса до півсмерті. А тепер кличте вашого адвоката.